Головним управлінням МНС в Дніпропетровській області спільно з представниками засобів масової інформації регулярно щорічно проводяться такі виїзди, головна мета яких це проведення інформаційно-роз'яснювальної роботи серед прихильників зимової рибалки. В ході проведення таких рейдових виїздів головна увага зосереджена навколо того, аби донести до кожного прихильника зимової рибалки основні вимоги дотримання правил поведінки у зимовий період і насамперед зауважити на тому, що зимова риболовля – це дуже небезпечно, як взагалі сам льод, який вже є небезпекою. Незважаючи на низьку температуру, яка вже фіксується на протязі достатньо тривалого періоду, льод все одно залишається небезпекою. І цьому свідчать недавні випадки, коли люди потрапили у дійсно небезпечні ситуації, насамперед на льоду. Так, наприклад, 18 лютого о 22:27 на оперативно-координаційний центр Головного управління МНС в Дніпропетровській області надійшло повідомлення про те, що четверо дітей опинилися на тонкій кризі. За повідомленням, на місце надзвичайної події негайно прибули оперативно-рятувальні підрозділи МНС Ленінського району, співробітники аварійно-рятувальної частини на водних об'єктах Головного управління МНС в області, які за допомогою спеціального катеру на повітряній подушці Марс-700 та іншого спеціального обладнання врятували дітей, доправивши їх до берега, в результаті чого діти від подальшої госпіталізації відмовились, тобто вони її не потребували. Справа в тому, що більшість прихильників зимової риболовлі, вони все одно дотримуються своїх переконань у тому, що небезпеки немає, тим більше, якщо низька температура вже фіксується на протязі достатньо тривалого періоду. Сьогодні ми вийшли на лід спільно з представниками засобів масової інформації для того, аби донести до кожного прихильника зимової риболовлі про те, що льод – це небезпека. Незважаючи на ті низькі температури, незважаючи на його товщину, все одно можуть бути промоїни, можуть бути тріщини, тим більше, якщо ці рибалки зосереджуються в одному місці, створюють багато лунок і проводять на одному місці досить тривалий час. Це дуже небезпечно. І як свідчить практика, як свідчать ті події, які фіксуються нашою оперативно-рятувальною службою, воно так і є.
Можно, правильно ж за это? Ну, они ж гибли.
Не маємо таких, да, повноважень. Да, в этом году, кстати, можете записать.